Вітаю, друзі. Францію охопили сутички. Вже заарештовано більше шістсот людей, постраждало кілька десятків поліцейських, десь більше сімдесяти. І все це заворушення в знак протесту проти вбивства підлітка поліцейськими. Причому ситуація не зовсім проти поліцейських, тому що поліцейські зупинили автомобіль, і підліток кинувся, просто порушив, так би мовити, попередження поліцейських. Там, здається, було троє людей в автомобілі. Один в бігах, одного ніби затримали і один загинув. Власне, поліцейський, який застрелив цього підлітка, арештований, і йому зараз фактично його звинувачують у ненавмисному вбивстві, що швидше за все так і є. Але хтось розкочегарив натовп молоді проти поліції, і Францію третій день колошматить, по суті, підпали автомобілів, бійки, протистояння з поліцією. Президент Макрон відмінив візит до Німеччини. У мене складається враження, що російська агентура використала цей випадок для роздмухування такої антивладної колотнечі у Франції. Французи взагалі люди емоційні і запальні. І ще один момент. У Франції дуже багато молоді, яка не знаходить собі застосування, через що на всякі такі протести, особливо лівацькі, збігається маса народу. Наскільки я розумію, розумію, тут ще й виникли неофашистські структури, які почали темношкірих дубасити, атакувати. І це ще більш створює напруження. І в цьому є великий інтерес Росії, тому що, наприклад, колотнеча Франції – це таке попередження, що менше загравайте з Україною, краще загравайте з Росією, і ми вам не будемо перешкоджати. Колись ка ге бе використовувало терор проти Франції, тому що Франція хотіла заборонити лікуватися палестинським терористам у Франції. Тільки французька влада пробує це робити, зразу на території Франції виникають теракти. Це було в сімдесятих, вісімдесятих роках. Тому очевидно, що глибокі закладки російські у Франції є. Нагадую, що коли виникли оці терористичні утворення ОРДЛО на території України, На деяких лівацьких протестах у Франції з'являлися прапори е, так званих е, Д Н Р і Л Н Р. Тобто, ну, зрозуміло, що французька, точніше, російська мережа у Франції не дрімає. Але що цікаво, що тут Шарлі Ебдо так якось пожартувало над Путіним в зв'язку з цим заколотом. І зараз же тролеферма Пригожина нібито дохла, бо в таких випадках, коли у Франції колотнеча, там тролеферма запускалася, і, і ну, є багато свідчень, що саме в роздмухуванні протистояння з владою була задіяна тролеферма Пригожина, так як і в американських виборах, власне. Але перенесімося на Україну, на, на наші, точніше, на, на українські реалії. В чому, власне, є аналогії? Ми нещодавно бачили напад на Тараса Чорновола, де зграя підлітків кинулася на старшого пана і, так би мовити, запхала його в бак. Але це було дуже так брутально. Тарас потім скаржився на здоров'я, тому що, ну, він старша людина, це, це вже не підліток. Тому е, от для мене в Україні е, було кілька ситуацій, коли, по суті, е, ну, сам, сама помаранчева революція була ледь не зразком такої етичності і лояльності. Це був фестиваль, але Революція Гідності, вона ж супроводжувалась баками. І реанімувати те, тему закидання чиновників у бак, а Тарас Чорновіл не розкрадав Міноборони. Чомусь ці е, покидьки не напали на, на якогось із чиновників Міноборони або на Єрмака за все, що твориться в країні. Але подумаймо над тим, чи реально організувати такі, ну, неврастенічні е, з е, великим рукоприкладством протести в Україні. У нас були спалахи окремі, ми пам'ятаємо Врадіївку, але все одно Врадіївка хоч і була дуже емоційною, але вона ж не, не переходила в прямі сутички такі жорсткі. У нас є сумний шлейф Революції Гідності, і тоді не протестувальники почали використовувати вогнепальну зброю. Тоді влада нахабно почала розстрілювати протест. І це вилилося у, я б сказав, таку криваву, кривавий фестиваль. Зараз, коли з війни повернеться неймовірна кількість людей, які натреновані приймати миттєве рішення, є дуже велика небезпека того, що емоції можуть, скажімо, подолати здоровий глузд, запанувати над здоровим глуздом. І це дуже тяжка ситуація. У нас велика кількість молоді, яка, в принципі, збер... ну, захищена від війни, вона вчиться дякувати воїнам за це. Але якщо економіка не буде розвиватися, ми можемо потрапити в певну таку кадрову пастку, бо в першу чергу треба забезпечити роботою воїнів, потім може трапитись так, що в Україні з'явиться велика кількість, так би мовити, зайвих рук і ротів, хоча на таку величезну територію роботи мало б знайтися всім. І от страх отаких протистоянь вуличних із владою, він, в принципі, витає над Україною, тому що бідність, тяжка психологічна травма війни, причому така суспільна травма, велика потреба в якійсь розрядці може створити, ну, може, може, чесно кажучи, створити обставини для вуличних протистоянь, дуже тяжких. І, як це не сумно, фронтовики, які не отримують сподіваної справедливості, можуть зіткнутися із молоддю, яка не бачитиме для себе перспектив. Такі речі треба осмислювати, такі речі треба прогнозувати і запобігати таким речам. Чи є в нинішній владі мислителі з подібним ухилом, з ухилом на запобігання протистояння владі? Я підозрюю, що У владі відчуття гальм немає, в них є тільки відчуття газу. Тобто вони гребуть під себе з такою швидкістю, щоб ніхто, за не, щоб ніхто їх не догнав. Але вони не помічають радикального зубожіння українців. Це може бути головною причиною протистояння, навіть якщо лаври переможців впадуть на їхні голови, на голови Зеленського і його єрмаків. Населення, українці можуть вибухнути проти бідності. Думаймо про це. Але поки треба перемагати. Тому що одна з причин бідності все-таки агресія. Інша причина – це неспроможність виконавчої влади протистояти цій агресії, не забуваючи про простого українця. Переможемо разом. Слава Україні!